В компанії Равіста замовили віночки, а ще замовили постіль в труни та е, оббивка, як ви її називаєте?
Так і називаємо оббивка.
Оббивка для трун. Для бюджетних трун ми замовляємо в компанії Равіста оббивку. Вони самостійно її виготовляють. Платочки та не дуже бюджетні, але красиві ось такі покривала. Також можна навіть отаку фольгу. Це для при- прикрашення трун. Ось вона як використовується. Бачите, на трунах. Прикрашаємо ними труни. Оце також їх продукція. Компанія Равіста, місто Дніпро. Компанія Равісто, а це що?
Шарфи.
Шарфи. Це також ваше, так? Ну, не ваше, а то, що ви нам привезли.
Да.
Шарфи я покажу, як виглядає шарфик.
Но это не такие.
Не такі?
Це я вам привезла показати, бо не було тих чорних.
Но заказывала не такие.
І я привезла показати, так сказати, заміну, якщо потрібно такі, бо тих в наявності чорних немає.
Угу. Ага, то есть буває таке, що, що щось у вас не буває навіть, да?
Чогось так.
Чогось?
Рідко, але буває. <laughs> Да.
Да? Ну ладно, пробачимо. Ви молодці.